З самого ранку у Києві спостерігалася таємнича така атмосфера, тому що більша частина вулиць у центрі столиці були перекриті, ну а кияни помітили загадковий кортеж з самого ранку. А вже зранку з'явилося припущення, що до Києва завітає делегація зі Сполучених Штатів, тому що дороги були перекриті, в тому числі в районі посольства США у Києві. А в Ем Зе Ес України закликали набратися терпіння, тому що Україна чекає на важливих стратегічних партнерів. Ну і пізніше цю інтригу було, зрештою, розкрито, коли Джо Байдена та Володимира Зеленського було помічено біля Михайлівського собору у столиці, де обидва президенти вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні, які заклали початок боротьби за незалежність та демократичне майбутнє України. І тут важливо відзначити безпорадність і безсилля росіян, які, як тільки от стало відомо про те, що Джо Байден вже у Києві, а ну не знайшли нічого кращого, ніякого кращого рішення, окрім як підняти в Білорусі у повітря тактичну авіацію, аби спричинити повітряну тривогу у Києві. Однак, ну, навіть така провокація, вона не злякала Джо Байдена та Зеленського, і його візит тут просто продовжився так, як було заплановано. Однак, загалом візит Байдена до Києва викликав сьогодні неабияку паніку серед росіян. А причому от навіть пропагандистка Скабєєва провела екстрений ефір з самого ранку, де Кремль через пропагандистів намагався пояснити росіянам, що насправді нібито нічого страшного у візиті президента США до Києва немає, це взагалі нічого не значить. Ну і ба більше дійшли до того, що ці пропагандисти прямо в студії вигадали теорію про те, що Кремль насправді, насправді Кремль просто надав гарантії безпеки американському президентові. Ну, я, знаєте, зазвичай не звертаю увагу на скиглення на болотах, але оце точно варто побачити.
При этом американцы, видимо, полагают, что мы не планируем никому ни на что отвечать, коль скоро аж своего Байдена отправляют на Украину.
Я думаю, что нет. Я думаю, что они...
Или кто-то дал гарантии безопасности человек.
Я думаю, дали гарантии. Я в этом, я в этом абсолютно уверен.
А мы дали?
Мы дали, конечно.
А зачем?
Ну, вы понимаете, можно, конечно, было угрохать Байдена, но это было бы уж совсем, наверное.
Можна було угрохать Байдена, оце просто все, що треба розуміти про росіян. Хоча пізніше Associated Press писало про те, що Білий дім все ж таки міг в останню мить повідомити Москву про візит американського президента, аби уникнути прямого неспровокованого зіткнення між двома ядерними державами. Ну, всі розуміємо, чим могло закінчитися, якби в цей момент росіяни дійсно почали якусь атаку по Україні. Але, ну, про жодні гарантії безпеки від Росії тут точно ніхто не говорить. Скоріш за все, США поставили перед фактом Кремль, що Байден буде у Києві, і краще Москви не робити нічого провокаційного.
Однак, все ж таки відомо, що візит Байдена до останнього тримався у таємниці. А, зокрема, журналіст видання New York Times, який супроводжував Байдена у поїздці, розповів, що американський президент мав прибути до Варшави у вівторок вранці з дводенним візитом, і офіційні особи Білого дому неодноразово відкидали взагалі питання про те, чи може Байден також поїхати в Україну під час перебування в Європі. А ба більше, виявилося, що буквально вчора ввечері Білий дім оприлюднив публічний розклад, публічний розклад президента на понеділок. І от в ньому було вказано, що Байден все ще перебуває у Вашингтоні і від'їжджає лише ввечері за вашингтонським часом до Варшави. Хоча, насправді, от як кажуть тепер журналісти New York Times, в той момент Байден вже перебував у Варшаві і готувався до поїздки потягом до Києва. Ба більше, журналісти запевняють, що зустріч Байдена та Зеленського а могла відбутися, в принципі, або на кордоні з Польщею, або, до прикладу, у Львові. Однак Джо Байден наполіг на поїздці саме до української столиці. Ну і це, звісно, стало неймовірним сигналом диктатору Путіну про непохитність підтримки України, ну а ще про те, що ніхто його в світі не боїться. От я не здивуюся, якщо Путін зараз вже переписує свою промову, яку має проголосити завтра. Ну і крім того, відомо, що Байден фактично вислизнув із Вашингтона темної ночі без попередження. Провів вечерю зі своєю дружиною і потім, виявилося, вже полетів а, до Європи. От літак Байдена, як виявилося, злетів аж о четвертій п'ятнадцять ранку в неділю. І лише кілька репортерів, які от присягнули зберігати таємницю, вони були запрошені супроводжувати Джо Байдена разом із радником президента з нацбезпеки Джейком Салліваном, ну і ще кількома чиновниками, які відповідають за безпеку Білого дому. І от зараз послухайте, як шлях Джо Байдена до Києва описує журналіст New York Times, який вилетів разом з ним.
Журналістам, які їхали з Байденом, дозволили надіслати репортаж з пулу іншим журналістам лише після його прибуття і не дозволили далі описувати, як він їхав до Києва, поки він ще був в Україні. Американський чиновник підтвердив, що після трансатлантичного перельоту до Польщі пан Байден перетнув кордон потягом, добираючись майже десять годин до Києва. Виїхав він таким же поїздом, а потім, перетнувши кордон, вирушив до Варшави. Це була важка подорож для вісімдесятирічного президента, який, тим не менш, здавався енергійним від можливості приїхати особисто. У синьому костюмі з краваткою в синьо-жовту смужку кольорів українського прапора пан Байден прибув до Києва о восьмій ранку за місцевим часом. «Приємно повернутися в Київ», – сказав він послу Бріджит Брінк, яка чекала на нього. Він проїхав кортежем вулицями, які були вільні від будь-якого місцевого руху, до Мар'їнського палацу, де його зустрів пан Зеленський.
Таким чином, Джо Байден прагнув продемонструвати рішучість у підтримці України, перш ніж виступити у Варшаві, звертаючись до європейських партнерів. І ця демонстрація рішучості, вона направлена насправді не лише на адресу Кремля, але й в бік союзників. Адже Байден прибув до Києва в дійсно переломний момент війни, причому у всіх сенсах. І тут варто розуміти, що не секрет, що деякі з наших союзників в Європі а вже давно натякають на те, що Києву варто сідати за стіл переговорів. Ну і всередині Сполучених Штатів так само є певні проблеми, тому що нещодавно обраний а спікер Палати представників Кевін Маккарті, ну і деякі з його колег-республіканців вже натякають на те, що варто переглянути обсяги допомоги Україні. Однак цей візит був чітко узгоджений із тою риторикою, яка лунала от в останні, можна сказати, тижні. А зокрема, і та, яка лунала на Мюнхенській конференції з безпеки. Путін має понести поразку. От згадайте, як буквально два дні тому віце-президент США Камала Гарріс оголосила в Мюнхені, що Росія винна у злочинах проти людства. І в той же час цей візит відбувається всього за день до того, а, точніше так, за, за два дні е, до того, як... Е, ні, за день, <laughs> вибачте, за день до того, як Путін має проголосити свою цю промову, де буде запевняти росіян у тому, що нібито Росія все ще могутня і так далі і тому подібне. Тому я кажу, що Путін, скоріш за все, зараз переписує вже свою промову. А загалом цей таємничий візит Байдена до Києва нагадав секретні візити президентів Джорджа Буша і Барака Обами до Іраку та Афганістану, ну, під час розпалу воєн у цих країнах. Але з однією дуже важливою відмінністю. В Україні немає прикриття у вигляді американських військ, на які покладалися е, Буш і Обама в Іраку та Афганістані. Отже, варто визнати довіру Білого дому до Сил оборони України. Тобто Вашингтон був впевнений, що українські військові забезпечать безпеку американського президента. І це дуже показово.